Український документальний фільм «20 днів у Маріуполі» став цьогорічним тріумфом на кінопремії «Оскар», але це не єдиний «Оскар», який отримали українці за весь час існування премії. Виявляється, наші талановиті співвітчизники вже кілька разів отримували золоту статуетку. І ось за що. 1949 рік. 17-річна Елізабет Тейлор відкриває конверт з ім'ям кращого костюмера. Нагороду отримує харків'янка Варвара Каринська за стрічку «Жанна Дарк». Одяг не тільки головних героїв, а й масовки Каринська з помічницею шили вручну. Щоб створити максимально правдиві костюми, дизайнерка занурилась в історію та навіть їздила у Францію. Зусилля окупилися тріумфом на церемонії. Однак на врученні Варвари не було. Вона в цей час міцно спала в себе вдома. Варвара не надто любила Голлівуд, хоча вона шила костюми для всіх зірок того часу: Марлен Дітріх, Інгрід Бергман та Вів'єн Лі. 1978 рік. Саундтрек американської співачки українського походження Квітки Цісик до фільму «You Light Up My Life» отримав звання найкращої пісні до кінофільму. Пісня також була номінована на Греммі у категорії «Пісня року». 1988 рік. Фахівець кінематографічних спецефектів аніматор Євген Мамут отримає Оскар за спецефекти до культового фільму «Хижак» з Арнольдом Шварценеггером. У віці 36 років він переїхав до Америки, де почав працювати над спецефектами для «Леді Яструб», «Брудних танців», «Матриці», «Блакитної лагуни» та інших фільмів. Він автор низки спецефектів. Еластик-ефект, так він його назвав, це розтягнутий предмет на тлі звичайних, камуфляж-ефект, батік-ефект та інші. Все це було досягнуто без комп'ютерної графіки. 1992 рік. Вупі Голдберг оголошує кращого актора другого плану. Нагорода дістається українцеві Джеку Палансу за комічну роль ковбоя у фільмі «Міські піжони». Під час виголошення урочистої промови Джек не забуває згадати, що його справжнє ім'я Володимир Палагнюк, а потім просто на сцені віджимається декілька разів на одній руці. І байдуже, що йому тоді вже було 72 роки. 2006 рік. Відразу два «Оскари» отримує Анатолій Кокуш завдяки операторським кранам. Український інженер у галузі кінотехніки, фундатор і керівник фірми «Фільмотехнік» отримує два технічні «Оскари», не пов'язані з конкретним фільмом. Кіноакадемія оцінила його внесок у кіноіндустрію. Авторобот – це чотирьохметровий кран, що монтується на даху будь-якого авто та обертається на 360 градусів. Ви всі бачили зйомку з нього у фільмах «Форсаж», «Війна світів», «Місія нездійснена 3», «Люди Ікс», «Містер та місіс Сміт» та інші. А ви знали про такі нагороди українців? Діліться думками у коментарях та підписуйтесь на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.